У селі Клузів Тисменицького району багатодітна родина залишилася без даху над головою. Усе через пожежу, яка знищила їхню оселю. На щастя, у вогні ніхто не постраждав. Завдяки вчасному втручанню односельця усі – мати та троє дівчаток шістнадцяти, тринадцяти та трьох років – зосталися цілими та неушкодженими.
Пожежа спалахнула у їхній хаті рано вранці, розповідає пані Наталя. Жінку розбудив стукіт у двері. Це випадковий подорожній побачив полум'я на даху та поспішив розбудити мешканців будинку.
Я спала з дітьми, діти, дві дочки старші спали в одній кімнаті, я з меншою в другій кімнаті. Мені ту ніч не спалося, я майже не спала. Потім почула шум, як ну, хтось стукає, не стукає, гримає в двері чи в вікна, я не пам'ятаю. Тоді я відкрила двері, той мужчина сказав, що, що, пожа, що в мене горить хата.
Їхав до друга сюди на, на дачі його забрати на роботу, бо я допомагаю їм там по роботі. І поїхав по цій вулиці Назарія Яремчука. Обично я їду по Січових Стрільців, а поїхав по Назарія Яремчука. Під'їжджаючи до будинка, я побачив, що вверх червоніється шифер. Під'їхав ближче, бачу, то горить, криша горить. Я з, з бідою відкрив ті ворота, бо важко було закрити, вони були закриті. І по вікнах почав гримати, по дверях, розбудив хазяйку і сказав їй, щоб вона швиденько збирала своїх дітей, речі, документи, виходила на вулицю, бо її хата горить. Вона ще не могла це повірити.
З допомогою рятівника родина почала виносити майно та пожитки на подвір'я, а вже за кілька хвилин до місця події прибули пожежники.
То прибуло три пожежних машини. Вони вилили, рахуйте, дві машини води і машину піни.
Пожежею знищено покриття будинку на площі шістдесят квадратних метрів, пошкоджено дерев'яні конструкції крівлі. Найімовірнішою причиною її фахівці вважають коротке замикання електромережі. Наразі мати з трьома дітьми мешкає у родичів. Хату обіцяють допомогти відновити місцева влада, громада Клузова та доброчинці.